Доброго дня! Давайте сьогодні продовжимо нашу подорож смаками від K N B K. А от, то в нас сьогодні буде отака кавка. Уганда Masira Bariguna. Ну, певне, це або якийсь регіон, або ферма, або фермер. Це дуже гарно, тобто, що ми вже знаємо історію цього кави. Анаеробна ферментація. А, загалом анаеробна ферментація в себе може включати будь-що. Ну, будемо вважати, що а, ця кава натуральної обробки, єдине, що її а, дво, двоє суток, наскільки я розумію, ну, щось таке, сутки двоє а, в закритих бочках, в целофановому пакеті тримають, щоб кавове зерно напитало в собі більше натуральних смаків від а, кавових ягід. Ну, загалом це так буває. Так, смаки папая, шоколад, абрикос. Як смакує папая, для мене загадка. Абрикос, шоколад – це простіше. І різновид ес ел двадцять вісім. Це для мене теж е, зрозуміло. Е, це е, гарний виведений сорт. М-м, супер. ес ел двадцять вісім дуже крута. Кава, вона фруктова, виходить по смаку, як я люблю, звісно. Так, кавомолку тільки що почистив, ну, тобто залишки старої кави вимолов, то давайте засипаємо. Спочатку, звісно, глянемо трохи на зерна. А, отак виглядає. Трохи різнобарвне наше обсмаження. О, давайте навіть на сонечку. Ой, взагалі круто буде. От, засипаємо в кавомолочку. Так, засипаємо всю пачку. Це такі і плюс, і мінус сто грамових а, пакувань. То що це буквально, ну це пробник, давайте так скажемо. А, то посмакувати десь чотири чашки виходить, плюс то, що лишається в кавомолці, домолюється, то не більше. Але для себе ми точно зрозуміємо, який профіль цієї кави. І чи гарно вам. Так, мелимо. Мелимо на тих же налаштуваннях, що і минулу Кенію. Подивимося, скільки на вагах дасть той же самий час. Так, ваги я затарував і маємо дев'ятнадцять і три грама. Ця кава більш щільна, треба нам до двадцяти одного з половиною, двадцять один і два у нас буде, домолоти. Так, тож, шейкеруємо, беремо ріжок, засипаємо туди. Обов'язково треба пролити водичку, щоб вирівняти температуру в групі, бо на групі Е шістдесят один вона, як завжди, має якісь то там невідомі значення. Ну, нам відомі, бо термометр є, але вона постійно плаває, чесно кажучи. От. То краще, звісно, ставити термометр, щоб для себе бути в курсі, що ж у вас там з температурою. То. Так. Проливаємо.
Так, і починаємо готувати. дев'яносто чотири градуси у нас, це так круто, скажімо чесно. А з іншого боку, кава та світлого обсмаження, то дозволить навпаки. Або видавити суперсмаки, або для себе поставимо галочку, що цю каву треба на більш низькій температурі готувати. Так. Так, ну тече зашвидко, чесно кажучи, помол точно будемо робити меншим. Ого, дуже-дуже швидко. Навіть двадцять секунд більше мені в чашку не влазить. Все, помола е, меншим сто відсотків роблю. Буду робити меншим, щоб заповільнити проток кави. Ну, а цю зараз посмакую. Смакую на сонечку. Ну, смак кави ще не дуже зрозумілий, бо вона зварена не дуже правильно, дуже швидко. Але якісь легкі намітки є. Вишнева кислинка і досить насичена гіркота на цих налаштуваннях. Тобто така м- вишня, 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 гірка така вишня вийшла. Да, оце, оце той смак, який наразі є в чашці. Зараз підправлю помола і будемо пробувати в правильних пропорціях зварену каву тестувати. Коригування помолу зроблено, трохи кави пройшло. І зараз будемо дивитись, що ж нам дасть ці налаштування по часу пролива. Тож наші ваги затаровані. Дивимося по тому самому часу, скільки дасть наша кавомолка. Та певне буде ще менше по вазі. Так. Гарно. Так довго збирався, що ваги скинулись на нуль. Так, то буде цікаво. Але у нас завжди є варіант, щоб каву не переводить, бо у нас її дуже мало. Так, плюс-мінус двадцять з половиною грамів. Окей. Навіть отак таруємо. Зробимо хід конем. Так, повертаємо назад каву. Дивимося двадцять шість, ну плюс-мінус. І трохи додамо, щоб у нас вийшло наші двадцять два грами. Супер. Такий хитрий ход, щоб не переводити каву. Так, ну сподіваюсь, ми цю Уганду нарешті розсмакуємо. Так.
Каву в ріжочка. А, ну аромат у цієї кави просто фантастичний. Тобто оця вишня-черешня, ну, черешня теж трохи є солодість її. Во, тепер вона так розкрилася, скажімо так. Так, маємо трохи нижчу температуру, дев'яносто два з половиною градуси. Так, таруємо ваги. Вперед, дивимося. Так, чи повільніше у нас? Так, повільніше. Я думаю, ми по часу будемо майже попадати в наші тридцять, ну, в моєму випадку сорок мілілітрів за двадцять шість-двадцять сім секунд. Да, трохи швидше, але, в принципі, нормально. двадцять шість секунд, п'ятдесят мілілітрів. Це а, отакі налаштування нам дають більшу фруктовість. Крутяк. Це якраз те, що мені треба. Уганда кофі Masira Bariguna з правильними налаштуваннями. Да, це зовсім не вишня вже. Це правильно написано, як на пачці, абрикос. Абрикос, до якого додали трохи, трохи капель лимону. Я б щось таке сказав. І чорний шоколад. Чорний шоколад, абрикос і трохи лимону. Ось такий цікавий смак цієї кавки. Якщо ви гурман і полюбляєте цікаві нові смаки, ця кава має свій профіль сто відсотків. Її дуже прикольно розсмаковувати. Причому в кінці оцей шоколад чорний. Чорний, я, якщо розумієте, десь там дев'яносто сто відсотків. Він такий гіркий, міцний, взагалі без солодості. От в цій каві солодості наразі немає на цих налаштуваннях. Прикольно. Плюс кава точно з індивідуальним профілем. Рекомендую. Дякую за увагу. Уганда, кофе, Masira Bariguna від K N B K. Плюс. Прикольно, класно. Дякую. До побачення.